Води. От ту, що він купив у ВОДЧ-5, він десь не мав її по дорозі забрати. Купив. Він же купив, треба передати. І ось ця точка передачі знаходиться, слухайте уважно, від постачальника виконавцю у багатоквартирному будинку в підвалі за схемою. Якщо у мене в п'ятиповерховому будинку в підвалі МКП ЖКХ,
Ви розумієте, ви не маєте давати пояснення повністю. Ви маєте сказати, чому ви вважаєте, що слідчим неправомірно закрито провадження в справі.
тому що він цього не дослідив, він не дослідив цього, що МКП ЖКХ Тиса, увага, не надавала послуги, а брала за них кошти.
Все, продовжуйте далі, інший пункт.
Наступне.
Ви маєте в судовому засіданні пояснювати, чому ви просите скасувати постанову про закриття кримінального провадження по пунктам.
Факт. Ну, я би могла сказати.
А якщо ви вникаєте в цілі якісь схеми, це незрозуміло, розумієте? Просто
Да хочу, щоб якраз зрозуміли, зато пояснюю. Добре.
конкретніше по пунктам скажіть, з яких пунктів ви хочете, щоб скасована була постанова.
Факт фальсифікації розрахунків тарифу на воду службовими особами підприємства ТИСА підтверджено, увага, висновком Антимонопольного комітету Закарпатської області. В матеріалі справи є висновок Антимонопольного комітету, який підтверджує факт встановлення незаконних тарифів. Крім того, факт встановлення незаконних тарифів підтверджується поданням прокурора Ужгородського району Андрішини та навіть, увага, рішенням адміністративного суду. Всі ці моменти пройшли, докази того, що тарифи незаконні, не треба шукати. Взагалі слідчому не треба нічого шукати, там все є. Там їх доказав уже сам прокурор Андришин, сам антимонопольний комітет та в рішенні суду адміністративного суда, в який подавав сам Андришин. Він вимагав встановлення законних тарифів. Він подавав в суд. Не люди, він подавав. І суд встановив, що тарифи, встановлені в місті Чоп, з порушенням законодавства, а саме в нього включені мертві душі, неіснуючі працівники, оператори якісь там, яких не існувало, і об'єкти не існувало. Як слідчий міг не побачити, що докази незаконності тарифів не треба шукати, вони вже там є. Факти зухвалих порушень законодавства під час розрахунку тарифу на водопостачання не потребують доказування, я в цьому впевнена. Вони знаходяться в матеріалах справи і їх вже давно доказали. Але слідчий зробив вигляд, що таких документів у матеріалі немає. Жодних слідів немає, що він взагалі досліджував ті матеріали. Наступне. Слідчий не з'ясував причини суттєвих розбіжностей у показах свідків, не призначив по справі судової економічної експертизи, не проводив допит свідків, на які я вказувала у своєму повідомленні про злочин. Він не виконав жодної указівки прокурора Андрішина.
Була указівка прокурора Андришина допитати Чопського міського голову Царь. В матеріалах справи це є. Але слідчий його не допитав. Допитати начальника фінансового управління міста Чоп Рябца. Він наразі начальник фінінспекції обласної держадміністрації. Його також не допитано. Допитати члена Чопського міськвиконкома Анджієвську, економіста Чопської міської ради. І Іванову, яка насправді стояла у початку цього злочину. Це працівник інспекції по цінам. Жодної із цих осіб не було допитано слідчим, хоча указівка прокурора Андришина в матеріалах справи є. Слідчим не витребувано жодного документу на земельні ділянки та майно, які б підтвердили факт законного користування водозабіром в парку по вулиці Міра підприємством «Тиса», договору оренди мереж водопостачання для транспортування видобутої із свердловин артезіанської води, відомості про відповідність та чисельність персоналу, що вимагає закон, та його освітнього кваліфікаційного рівню, це згідно закону, згідно з нормативними вимогами водопостачання, відомості про різні обсяги видобування та виробничий контроль за якістю води, там мала бути лабораторія, слідчий не витребував. Не досліджено слідчим, скільки саме води закуплялось підприємством щорічно по ціні рубль 28 за кубометр, бо в них там своя була договорна ціна води. Скільки видобувалось із свердловини у незаконний спосіб, хто саме вів облік цієї води? Я на перехресному допиті задавала таке питання, але відповіді на нього нема. Хто саме вів облік, як він вівся, за якою ціною ту воду, що добували незаконно в парку, за якою ціною продали громаді, її продавали. Він підтверджує в своїх показах, директор НКП ЖКХ «Тиса» підтверджує, да, ми продавали населенню. За якою ціною, хто вам встановив ту ціну? З потолка з мрії взяли ціну. Недослідження <clears throat> яким чином артезіанську воду відокремлювали під час водопостачання від води із ріки Латориця? Виходить, що по нашим мережам текла ріка вода із двох підприємств. З НКП ЖКХ «Тиса», ворована з парку, необлікована, і з ріки Латориця від справжнього водопостачальника. Як вони її відокремлювали? Як могли порахувати окремо, скільки тої води, скільки тої? Як лабораторія працювала на двох видах води? Бо одна з поверхневих вод добувалась вода з Латориці, а одна з інших джерел, з скважин, з цих свердловин, там зовсім інші аналізи мали робитися. Не досліджено, чому порушувались умови договору між водопостачальником та підприємством «Тиса», згідно яких ВДЧ-5 водопостачальник зобов'язувалась постачати воду із ріки Латориця в достатньому для споживання міста об'ємі. Для чого треба було додаткову воду красти і підкачувати, не зрозуміло. Для того, щоб окремо отримати прибуток.
В обход ВДЧ-5. Не надано оцінку діям керівника МКП ЖКХ «Тиса», який показав під час допиту, що протягом 7 і 13 років здійснював несанкціоновану врізку у замкнутий цикл водопостачання, що сурово заборонено законом. Він це підтвердив в своїх показах під час перехресного допиту. Слідчим не встановлено, які саме підтверджені документи під час водопостачання та затвердженням тарифів на водопостачання було надано МКП ЖКХ «Тиса» щодо наявності на їх балансі об'єктів, які вимагає закон, про які повідомляє в протоколі допиту Аліан. А саме, він каже, що об'єкт міський водозабір та насосно-фільтрувальну станцію йому колись передавали розпорядження міського голови. Це окремий злочин, тому що будь-які об'єкти, що належать територіальній громаді міста, можуть передаватися виключно рішенням сесії. Такого рішення сесії про передачу якогось будь-якого майна в користування, в оренду будь-якого майна немає в матеріалі справи. На якій підставі ними користувався тоді питання? Слідчого це питання не цікавило. Не встановлено, де саме розташовані вказані об'єкти, кому належить, з яких причин об'єкти перестали існувати. В матеріалах кримінальної справи та в рішенні суду написано, що об'єкти перестали існувати з 2011 року, НФС перестало існувати. Де воно? Якщо воно було комунальним майном, воно перестало існувати? Його вкрали, розрушили, розбомбили. Де воно? Це окреме кримінальне провадження. Де майно? Слідчий не з'ясовував, де наше комунальне майно. Вони ж наполягали, що воно є. Насосно-фільтрувальна станція в місті є. А де вона? Ви вже наполягаєте, що її нема. Слідчий мав ці розбіжності якось з'ясовувати, куди поділось майно. І куди вони зникли насправді ті документи про майно, якщо вони були. Тут багато дуже питань. Наступне. Згідно відповіді заступника Чопського міського голови Хижняка, яка є у матеріалі справи, у власності міста не було насосно-фільтрувальної станції з 2000 року. Але директор МКП ЖКХ Аліан включає у розрахунки витрати не лише на утримання цього неіснуючого об'єкта, а навіть перевищуючи свої повноваження, навмисно включає в штат підприємства 4 оператора НФС одноособним своїм розпорядженням, порушуючи закон, та одного бригадира, яких невдовзі звільняє та переводить на інші робочі міста, але заробітна плата, яка включена в тариф на цих людей, на мертвих так званих душ на водопостачання, продовжує всі ці роки, 7 років, справно поступати на рахунки підприємства від 9 тисяч споживачів міста Чоп. Слідчим не досліджено, яка сума коштів була переплачена споживачами та коли та куди були витрачені вказані кошти, отримані незаконним шляхом. Жодного документа про те, яка сума була переплачена і куди вони їх поділи, жодного документа в справі немає. Наступне.
Слідчим не допитано іншого заявника по справі, журналіста Наталевича. З приводу обставин порушеного кримінального провадження не допитано заступника Чопського міського голови Хижняка, який саме керував це питання, і він відповідав про встановлення тарифу в місті Чоп, саме він, але його не допитано. Не залучено жодного фахівця даної галузі, не проведено ж досліджень споруд, об'єктів, комплексів, водонапірних мереж, за допомогою яких МКП ЖКХ надавала послуги з водопостачання. Якщо МКП ЖКХ ТИСА отримала в ОДА ліцензію на водопостачання, воно мало представити документи на об'єкти. Які це документи? Слідчі мала піти на місці і пошукати ці об'єкти. Вони взагалі піти і подивитися своїми очима. Ми б їй показали, що їх нема. Слідчим не встановлено, чи відповідає господарська діяльність вказаного підприємства критеріям, передбаченим законодавством про питну воду та постачання. Уже саме за це їх треба було притягнути до відповідальності. Вони не мали права травити нас невідомо якою водою без аналізів. Слідчим не перевірено. <clears throat> Слідчим проігноровано чисельні заяви Ступак мої про залучення її у вказаному кримінальному провадженні у якості потерпілої. Я декілька разів подавала їм заяву. Я досі не маю ні постанови про відмову, ні визнання мене потерпілою, і допиту як потерпілою ви там не побачите. Не винесено, у мене з собою є, я можу представити суд, якщо виникнуть питання. Ось одне, моя заява про визнання потерпілою, ось інше. На жодну я не отримала відповідь і постанови про відмову не отримала. Слідчим не надано оцінку рішенню адміністративної колегії Закарпатського обласного територіального відділення антимонопольного комітету від 30.09.13 року за номером 112, який є в матеріалах справи, яким визнано порушення законодавства дії міського комунального підприємства «Тиса» щодо застосування тарифу на послугу з центрального водопостачання, це я цитую із постанови їхньої, рубрики 78, не допитано жодної посадової особи вказаного товариства із антимонопольного комітету, який представив висновок про незаконні тарифи, не допитано жодну посадову особу. Слідчим не надано оцінку факту адміністративного позову Ужгородського міжрайонного прокурора Андрішина проти Чопського виконавчого комітету, якому він чітко вказує на наявні порушення законів України під час формування тарифу МКП ЖКХ «Тиса» та представники Чопського виконкому і МКП ЖКХ «Тиса» визнали порушення ними законодавства під час судового засідання та поспіхом під час проведення засідань затвердили нові тарифи на водопостачання з метою приховати багаторічні фальсифікації з розрахунком тарифу. На подання прокурора Андрішина змінити тарифи і убрати з тарифів мертвих душ вони не відреагували. На висновок антимонопольного комітету Вони також, їм там встановлювали срок, до якого терміну треба було виключити з тарифів мертві душі. Вони цього не зробили. І лише під час розгляду справи уже в адміністративному суді Закарпаття вони бігом поспіхом змінили тарифи. Ті нові тарифи вони прийняли з порушенням ще більшими порушеннями законодавства. І ось на ті нові тарифи ми поставили скаргу, оту колективну, яку приєднали до старих тарифів. І наразі питання незаконних тарифів на водопостачання, які діяли протягом до 13-го року, з 7 по 13, по 14, і з 14 по встановлення, от зараз у нас вже третє прийшло тариф, до 14-го року, встановлення тарифів було незаконним. І це зробив директор комунального підприємства ТИС за указівкою Чопського міського голови. Матеріали справи кричать про це, просто кричать. Надалі. Слідчим не взято до уваги, що занедбале досудове розслідування кримінального провадження 450-го, штучне створювання доказів захисту, неналежне виконання своїх службових обов'язків та проведення слідства, відкрите кримінальне провадження за номером 420 140 7 80 63 від 3.06.15 року за частиною 1 стаття 367 Кримінального кодексу стосовно слідчого Лапчака, який саме фальсифікував матеріали справи, та кримінальне провадження номер 420 157 80 160 від 3.06.15 року за той же статтею 367 та частиною 1 стосовно слідчого Пантьо. З огляду на вище вказане, повідомлення про витяг з реєстру у мене є про відкриття цих проваджень, і зараз я вам їх представлю. З огляду на вище наведення я вважаю, що постанова старшого слідчого СВ Ужгородського РВ УМВС Закарпатської області є передчасною, незаконною, підлягає скасуванню та притягненню до відповідальності.
Скажіть, будь ласка, коли було закрите кримінальне провадження по даній справі?
Це я дізналась, там в заяві написала, коли я дізналась про це.
9.04.2014.
Я ж...
Вам прокуратура Закарпатської області надіслала лист, із цього листа від 27.10.2015 року дізнались.
Да. Да. Я дізналась. Да.
Коли ви отримали даний лист?
Так, майже 9-го. Там є лист, подивіться, будь ласка.
Де?
Я ж приклала його.
Лист.
Так, так.
Лист 27.10.
27.10, 9-го отримала, це заказний лист.
27.10.2015 року. Ви отримали лист.
Так. Ні, не отримала, це вони послали. Там нема даних з пошти чи конверта. Це був заказний лист, то можна перевірити по даним з пошти.
Ну, у вас нема конверту?
Слухайте, я зараз майже не маю його з собою, але я зараз пошукаю. Ну, тоді буде виступати.
Це перше. Друге.
Матеріали кримінального провадження,
Чекайте, 27.10 лист.
ну, лист, так, є, але нема, коли ви його отримали.
Він є, да? Так. Ага, у вас немає доказу, що коли я його отримала, так? Зрозуміла. Зараз я пошукаю, може я маю тут. Ну, це було заказним листом.
Ви пишете в скарзі, що це було в 11 місяці, але 29.11
Так. Я могла помилку просто технічно допустити. Я зрозуміла.
отримали.
Я зрозуміла, треба обов'язково прослідити, витяг зробити з пошти, якого саме числа я його отримала. Я зрозуміла це. Зараз я пошукаю, може тут маю. Ну,
Розумієте? Перше. Тепер, дане кримінальне провадження внесено в єдиний державний реєстр за якою заявою, за чиєю заявою?
не знаю, спитайте у прокурора. Я не знаю, він мене не повідомляє ні про що.
Зрозуміло.
Ні постанову про закриття, я нічого не маю від них.
Є якісь запитання у вас? Присядьте поки що.
Вони ж мені нічого, вони не рахують мене заявником, нічого мені не надають.
Пошукайте конверт, бо це важливий момент. Прошу.
Апеляційний суд проти заяви громадянки Ступак Лариси Вікторівни щодо незаконності закриття кримінального провадження 120 140 701 73 0450 заперечує з наступних підстав. Ну, громадянка Ступак виклала нам детально всі нюанси водопостачання в місті Чоп. Разом з тим хочу розпочати виступ свій фактично з оголошення суду витягу ЄРДР. Що ж було предметом досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні? Значить, по-перше, воно розпочато на підставі матеріалів перевірки Закарпатського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України, під час якої було встановлено порушення законодавства про захист економічної конкуренції з боку комунального підприємства житлово-комунального господарства «Тиса» міста Чоп, вулиця Залізнична, 2. Та встановлено, що посадовими особами даного міського комунального підприємства сформовано тариф на централізоване водопостачання, який затверджений рішенням виконавчого комітету Чопської міської ради від 25.10.2007 року номер 218 в розмірі 1 гривні 78 копійок за 1 кубічний метр води, в який включено прямі матеріальні витрати на оплату праці працівників насосно-фільтрувальної станції, а саме бригадира та 4 операторів. Згідно штатного розпису МКП ЖКХ «Тиса» з 1.03.2011 року на 2011-2013 роки посади бригадира та операторів насосно-фільтрувальної станції не передбачено, чим завищено вартість тарифу на постачання холодної води за період з 1.03.2011 року по 2016 року на загальну суму 210 тисяч 80 гривень. Значить, саме ці обставини і були предметом проведення досудового розслідування указаного кримінального провадження. Щодо того, що почалося це кримінальне провадження, ну я вже як наголосив, що воно було розпочато на підставі матеріалів перевірки відділення Антимонопольного комітету України в Закарпатській області. А разом з тим йому також передувала цим матеріалам, які надійшли на той час райвідділу міліції, їм передувала заява Наталевича Валерія Володимировича, мешканця міста Чоп, проспект Залізничників, яку прокуратура 12.02.2014 року скерувала для проведення перевірки на адресу начальника Ужгородської РВ МВС України Закарпатської області Стефанишина. Ці супровідні листи і заява самого Наталевича є в матеріалах кримінального провадження. Хочу звернути увагу суду на те, що заявником відповідно до статті 60 КПК України у кримінальному провадженні є фізична або юридична особа, яка звернулася із заявою або повідомленням про кримінальне правопорушення до органів державної влади, уповноважена розпочинати досудове розслідування і не є потерпілим. Значить, відповідно до вимог статті 303 Кримінального процесуального кодексу України, а саме пункту 3 частини 1 цієї статті, на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення, дії чи бездіяльність слідчого або прокурора, а саме рішення.